Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе й Гоже молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. У недільний день щиро вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер з Івано-Франківська. І долучаємо наші моління до всіх служб Божих, УГКЦ, ПЦУ, Римо-католиків, до прохань дружніх до нас людей, за всі наміри святі, особливо за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, полонених, несправедливо в'язнених. Окремо просимо за тих, хто відійшли у вічність. Сумна новина. Сьогодні відійшла у вічність народна улюблена народна співачка України Ніна Матвієнко. Згадуємо її цією чудовою піснею, яку вона співає. Хай Господь Бог приймає її до своїх святих і повертає серед сонячно воскреслих героїв і друзів УПА ЗСУ скоріше в нашу Україну дорогу.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий син, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог, Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Веселий світ, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог, веселий світ, дай
Мамо, вечір догора, вигляда тебе роса. Тільки ти, немов зоря, даленієш в небесах, даленієш, як за віями сльоза. Ти від лютої зими затуляла нас крильми, прихилялася теплим леготом, задивлялася білим лебедем, диво казкою за віконечком, сива ластівко, сиве сонечко.
Вишневий на порі повернули журавлі, а мені, як до зорі, долітати на крилі. Все до тебе, як до вічної зорі, там, де ти колись ішла, тиха стежка зацвіла, матіолою вечоровою, житом долею, світанковою, дивом казкою, юним соняхом, сива ластівко, сиве сонечко. Житом долею, світанковою, дивом казкою, юним соняхом, сива ластівко, сиве сонечко, сива ластівко, сиве сонечко.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьогодні вночі, за даними телеграм-каналу «Топор Помсти», після бомбардування Сумської області до Шайкувки повернулися не всі бомбардувальники. Було збито один із літаків, а також пошкоджено близьким розривом ракети стратегічний бомбардувальник Ту-95. Очевидно, що це стало несподіванкою для всіх російських пілотів. Сучасні системи ППО мають більш дальній радіус дії та реально заховані від радарів противника. Втрата ще одного екіпажу для РФ буде дуже і дуже болючою. Також один літак рухнув і на кордоні із Житомирською областю, впав поблизу бази Кожушки. Мова може йти про транспортний Іл-76, який перевозив ракети до пускових установок «Іскандер». Літак могли збити пусками з Києва, оскільки він дуже близько летів біля нашого кордону. Кондрат Музика в той же час зазначає: я вважаю, що атака з півночі була б надзвичайно Складним завданням. Місцевість там дуже складна для маневрених бойових дій. Я знаю, що українці багато місяців готувалися до такого сценарію скоординованого наступу з Білорусі, незалежно від того, чи це будуть спільні російсько-білоруські сили, чи тільки російські сили. Тут немає сумнівів, оборонні позиції України значно зараз кращі, ніж у лютому. Тому, на мою думку, будь-які сили, які прийшли би з Білорусі, мали б великі проблеми. Але якщо повернутися до питання, яке ви мені поставили, чи буде в інтересах Росії втягувати Білорусь у війну, слід пам'ятати, що Герасимов та інші представники російського командування також мають думати про потенційну участь НАТО у цій війні. На якомусь етапі Росія може зіткнутися з іншими супротивниками, не лише з Україною, а й силами НАТО. Тому в їхньому розумінні Білорусь, ймовірно, присутня як резервна сила, перед якою стоятиме завдання боротьби з силами НАТО. Може, вони так думають, я не знаю. Але якщо Росія розраховує воювати тільки з Україною, то, мабуть, так. Путін і Герасимов хотіли би включити у ці бойові дії Білорусі, щоб мати більше солдатів і розтягнути сили українців, але ми повинні дивитися в ширшому контексті. Вона полягає в тому, що розміщення додаткових сил в Польщі та країнах Балтії розтягує сили росіян і білорусів. Вони також повинні бути в змозі відповісти на цю загрозу. А я думаю, що якщо буде наземна атака з боку білорусів, то цього разу Київ відповість із застосуванням військової сили. Якщо це буде спільна російсько-білоруська атака, то, ймовірно, Україна розглядатиме можливість удару і по білоруських цілях, але я думаю, це цілком зрозуміло, що якщо буде наступний удар наземної сили з білоруської території, то Україна відповість ударами, принаймні по російських цілях у Білорусі. Думаю, українці зможуть провести ще одну масштабну операцію. Подивимося, буде це у Запоріжжі чи Луганській області. Тут варто мати на увазі різницю в оснащенні українських і росіян. Росіяни практично не мають зимової техніки, а українці набагато краще підготовлені до зимових операцій. Найближчі місяці будуть надзвичайно складними для росіян. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
Маленька казала, от уже десь, ну, ці події, от уже буквально було 2-3 місяці назад. Ми з нею йшли з садочка, і вона каже: а знаєш, чому разом з Ромчиком загинуло багато хлопців? А я кажу, чому? Вона каже, буде ще одна дуже велика війна, і вони нам поможуть.
Боротьба за волю і незалежність соборної України була довготривалою.
Вночі і вдень, в селі і в лісі карались, мучились, змагались в нерівнім бою з ворогами, але крок за кроком зближали ранок свободи наші славні герої.
Поверни, Боже, наших героїв, поверни найкращих, найпотрібніших. Молімося і вимолимо, борімося і поборемо, пам'ятаємо, що попереду не тільки явна війна, а ще й партизанська боротьба проти окупантів проклятих та їх запроданців, бридких зрадників України не тільки там, на Придніпрові, але й тут, біля Дністра. Зрадьмо наших героїв ЗСУ УПА.
42-м році ми йдемо у бій за Україну, за дарий світ. Армія УПА у смерті відступає, за Україну, за рівні права. Армія УПА у смерті відступає, за Україну, за рівні права. Ми партизани лавами рушаєм, а за нами стане пробуджений народ. Армія УПА у смерті відступає, за Україну, за рівні права. Армія УПА у смерті відступає, за Україну, за рівні права. Сурми вже заграли, в серці обізвались, вітер свободи на стяг розвива. Армія УПА у смерті відступає, за Україну, за рівні права. Армія УПА у смерті відступає, за Україну, за рівні права.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Навіки вічні. Амінь.